І так, друзі, всім доброго ранку. Зараз я вже в залі. Ось, закинусь креатинчиком і вперед тренуватися. Виконував ще третю вправу, жим штанги стоя, три підходи по 10 повторів, 40 кг. По складності мені зайшло, будто я виконував 50 на 10, хоча виконував 40. Ну нічого, працюємо далі, побачимо, що з цього вийде. Друзі, от я вже і потренувався, зараз іду в гуртожиток, перекушу і тоді якраз в кіно піду, якщо тривога, звичайно, не помішає. І так, побував я вже в гуртожитку, перекусив після тренування, добирався вже до мультиплексу, почався був дощ, але він мене, звичайно, не зупинив, бо я захотів сильно подивитися фільм.
Фільм називається «Гран Туризмо». Намагався вибрати більш мотиваційний фільм. І да, поради вам, якщо ви сильно психологічно загружені, тобто у вас там великий уровень кортизола, стресу, або якраз дуже багато всяких планів на майбутнє, і ви все время про щось думаєте, думаєте, у вас мозок взагалі не відпочиває, то поради: сходіть на фільм, виберіть більш такий мотиваційний, іменно, щоб ну, після перегляду він вас так замотивував ще далі, то есть рухатися і досягати своїх цілей, мрій і тому подібне. Так, що потрібно робити? Вибрати фільм мотиваційне перше. Друге, це виключити всі мобільні телефони, щоб перестати думати про свої цілі, про свої проблеми життєві. Вообще, іменно повністю зосередьтеся на фільмі. І це вам допоможе психологічно розгрузитися і прям, ну, це кайфово. І коли фільм ви завершуєте дивитися, вам прям аж психологічно легше. Ви прям тоді, якщо ще це більш мотивуюче, то ви прям замотивовані далі працювати. І це чудово. Тож обирайте іменно як спосіб відпочинку перегляд фільму і дотримуйтесь цих правил, які я вам сказав. І завдяки цим відчуттям варто ходити на подібні фільми. Тож, якщо ви психологічно загружені або дуже багато турбуєтеся про своє майбутнє, чи прям живете своїми проблемами, то порада вам сходити на фільм, розслабитися повністю, і воно вам допоможе. Після перегляду фільму погнав був зразу на роботу. Часу времени записувати відео не було, так як я впритик встигав на роботу і не можна мені було не зупинятись нічого. Тож отак, то я зараз вже відпрацював, да, сиджу на лавочці якраз і вам розповідаю, що пройшло протягом дня. Просто часу не було, іменно все так прям в притірку, можна сказати, розраховано було, просчитано, і не було часу іменно, щоб вам так деталями, іменно частинками розказувати все. А от так іменно в одному місці, в одне время, іменно всю інформацію, яка насобиралася, зразу так прям розповісти. І так, буду я вже збиратися в гуртожиток, якраз мені тут трішки осталося дойти, вже темніє, тож і качество відео портиться. Тож всім пока-пока.
Purpose is to load a gun, find an enemy, and watch him run. One, you shoot. Two, you go. Over and over. Never say no.